Доброго дня.
Ну, власне, я наскільки розумію, той кабінет, який відкрився у вас у центрі, він дуже подібний на той, який от щойно подивились наші глядачі, і ви так само, той, що був презентований у Хмельницькому. Чи, можливо, є якась різниця?
Так, звичайно, ці кабінети подібні. Все було правильно сказано. Ми маємо дбати про своїх пацієнтів, особливо про, про, про внутрішньо переміщених осіб.
Тоді,
Ці кабінети насамперед створені для жінок з інклюзією, особливо для тих, зокрема для тих, які змушені були переїхати в інші регіони в зв'язку з війною, для тих, які піддалися гендерно зумовленому насильству. Також ці кабінети закривають потреби жінок з інвалідністю, закривають потреби літніх жінок та інших вразливих верств населення.
що робили раніше? Просто маю про це спитати, бо ну, ми розуміємо, що зараз класно, може просто скористатися, натиснувши кнопочку, підйом працює лікарю просто зручніше. Так само і зручніше людині, якій доводиться сюди ж на досить незручне крісло сідати. Як ви раніше викручувалися?
Так, справді, кабінет обладнаний досить гарними медичними меблями та спеціалізованим інвентарем. Ми маємо, так як і в перинатальному Хмельницькому, гінекологічне крісло з електроприводом, можемо підлаштувати його під потреби кожного пацієнта. Маємо, звичайно, підіймач, за допомогою якого можемо пацієнта безпечно перемістити в то місце, в яке нам потрібно, чи то на кушетку, чи то на крісло. Досить дуже зручно як пацієнту, так і нашим працівникам. Що ми робили раніше? Ну, звичайно, це було досить важко. Якщо е, все-таки пацієнт міг лягти на гінекологічне крісло, яке в нас було, потрібно було два чи три працівника, щоб йому допомогти це зробити. Якщо це було неможливо, все-таки огляд проводився на кушетці.
Ну, зрозуміло, було незручно усім, а це насправді так, і для пацієнтки особливо, ну і зрозуміло, що для лікарів, для всіх.
Абсолютно.
Зараз, знову ж таки, це ж не тільки про крісло йдеться, а якраз був перелік того, що буде безкоштовно надаватися. Розкажіть нам про це детальніше. Ми теж розуміємо, що гінекологам зазвичай для того, аби це не тільки огляд, а і аналізи, от, наприклад. Чи включений в цей пакет послуг у безкоштовні?
Звичайно, якоїсь додаткової плати від Національної служби здоров'я ми за це не отримаємо, але... Але я думаю, що це буде оплата за простий, за огляд лікаря-акушер-гінеколога, в тому числі за консультацією психолога чи іншого суміжного спеціаліста. І якщо це буде відшкодовано Національною службою здоров'я, ми зобов'язані нашого пацієнта забезпечити всім необхідним, виробами медичного обладнання, також послугами лабораторії.
Ви ще не знаєте про те, як це працюватиме? Чи буде повністю пакет відшкодування?
Я думаю, що це все-таки буде звичайний огляд лікаря-акушера-гінеколога, який нам, в принципі, відшкодовується Національною службою здоров'я.
А зараз просто маєте ще ось ем, е, розхідний матеріал, так би мовити, який закупили е, і фінансуватимуть міжнародні партнери наші, так?
Так, так, так.
Ем, Щодо цього тоді теж е, зрозуміло. І е, далі ще таке питання. Ем, Люди, м, якби хтось комусь подобається, комусь хтось може не подобатися. Е, І е, пацієнтка, і навіть якщо вона внутрішньо переміщена особа, має право обирати лікаря, до якого хоче звернутися. А чи є така можливість зараз, чи тут якраз е, такі права е, звужені?
Щодо відкриття у нас кабінету, наші лікарі пройшли як очні, так і дистанційні курси щодо специфіки роботи цього кабінету, надання послуг в цьому кабінеті. Навчання пройшло шість лікарів, тому я думаю, що обов'язково пацієнт буде мати право вибору лікаря.
Ну, супер, насправді. А яка кількість е, працюватиме м, ну, одночасно? Тобто, якщо це шестеро людей, е, шестеро лікарів безпосередньо, це зрозуміло, що повинен бути ще і е, додатковий медичний персонал, і це якісь черги. Е, м, Розкажіть про це.
Одночасно, звичайно, буде працювати тільки один лікар і одна медична сестра, але в тому разі, якщо лікар буде відсутній з якоїсь певної причини, лікаря можна замінити іншим, який підготовлений до роботи в цьому кабінеті.
Ну і, власне, сьогодні у вас вже було е, офіційне відкриття. Е, Чи ви одразу до роботи приступили, чи це е, робота почнеться вже така, е, так би мовити, в полі вже завтра?
Я думаю, що насправді ця робота почнеться навіть не завтра, але з понеділка вже, тому що завтра п'ятниця, деякі ще є моменти і нюанси, які ми маємо до понеділка підготувати, а з понеділка почнемо. Хочу наголосити на тому, що для того, щоб звернутися до лікаря-акушер-гінеколога, в тому числі, який працює в цьому кабінеті, не потрібно електронного направлення від сімейного лікаря, це раз. І доступ до кабінета цілодобовий, тобто цілодобово можуть пацієнти отримати кваліфіковану медико-психологічну допомогу на умовах повної конфіденційності.